Так, друзі, усім доброго дня. Шановні мої підписники, не підписники. У вас сьогодні свято. Зі святом вас, Покрова сьогодні у вас. От. В общем, сьогодні ми нарешті вже закінчили підготовку, опалубку зібрали, зробили. Зараз ждемо ми бетона. Приїде бетон, і ми не тільки опалубку успіли зліпити, усе підготовити, і арматуру кинуть, і ще і стовби на ангар. У нас 6 стовбів не було замуровано, тому ми їх теж поставили, зафіксували, щоб тоді залити бетон. Спочатку ми ставили, піддержували, заливали, це так довго йшло. Ми там по тій стороні ставили, там у нас 6 стовбів ставили, почали оттуда ставити. Так довго, бетономішалка мішається дуже довго. В день там 5 стовбів, да? Максимум це за цілий день. І це дуже важко. І вирішив я не так зробити, приостановив це, як буквально 6 стовбів, да, у нас оставалось. Як кажуть, хороші мисла приходять після. Рішив отаким чином зробити. Тобто на низ упор поставив, ми опустили стовп і два упора. Ось отак, отаким чином ми усі по уровню поставили. У нас уровень і сюди, і сюди. Оце поприварював я, отак між ними. І хрести поставив. Все, отак вона стоїть. Там у нас під низом вже залита бетон з армировкою, тобто він вниз не піде. Все по уровню вже, кожна яма індивідуально свій розмір, кожен стовп свій розмір вже, тобто вишито був. І ми опустили, уровень піймали, зафіксували сваркою і все. І жде свою чергу, бетономішалка приїде, зальєм і все. Зальєм. Мені подобається, як Житомирщині всі кажуть, зальємо, заляли. <laughs> Отак от дуже мені подобається ця мова. Та й взагалі вся українська мова мені дуже подобається. Так, ось отак от. Підготовили ми. Зараз приїде, зальємо. Так? Вот. Пішли, зараз покажу, як ми армірували армопояс. Яким чином. Оця опалубка позапрошлому году, у цю ж опалубку ми пользували на той сарай. Отак само з ями почали, тоді наверх, зверху газоблоками, армопоясом залили. Уже 2 роки пройшло. І зараз ті ж самі опалубки робимо тут.
Тобто раз купив він 200 метрів шальовка, і ми вже на другий сарай його пользуємо. Тобто вже зібраний був, ми його зібрали, все быстренько. Але нам дуже часто мешало тут дожди. Дожди, дожди, дожди. Вже з того моменту, як приїхали, тут ми розмечтали, що ми за 20 днів построїмо, то все, а Бог не дав нам цього зробити. Дожди і ніч, і днем, і ліє, і ліє, не дає покоя нам. Ну, але я не до цього. Ось, як ми зробили, як ми поармірували. Яким чином ми зробили? Сітку 5 на 5, ячейка 50 на 50, то есть я висоту, ширину я порізав сіткою і отак кинув замість проволока, щоб не терять время, вона ту ж саму функцію грає. Оце як на високовольтних столбах бетонних, тож так само проволока і арматура. Арматура, правда, там 16 стоїть, 4 арматури, і з четверкою проволока він обмотаний. І стовп стоїть. Так що, щоб ви не казали, що ось так нельзя, тільки арматури треба в'язати. Це вже провірено, іспитано. Так само у мене ригеля заливаються в цеху, і вони видержують масу яку. Ось отак от покажи, шановний оператор наш. Ось як ми тут состикували. От це пряма йде, і це пряма йде. А тоді я зігнув сюди і сюди віддільно. На низу напротив тут. Наверху, отут сюди. Тобто оце йде ціле. Тобто ось таким чином я соєдинив їх. Так само на вуглах зігнув. Ось. Зігнули. Нарешті ми заляли армопояс. Нарешті чого сьогодні, що тільки не було при заливці армопояса, і сніг пішов, і сонце виходить, як март місяць, ото, то попарить, то холодно, то сніг, то дощ, то ще щось. Ну, все одно ми заляли отак от, вона гладенька. І замітьте, що, як я казав, ні одної шпильки немає. І видержує вона як повинна бути. Раз зробили ми, і ми примінили на одному сараї, і ще зараз на другому. Це ми зверху ванної ми зараз заляли, а тоді ще ми зверху газоблока на верх під кровлю будемо армопояс робити. Тобто у нас усе є. І все время ми приміняємо це. Можливо, ще на третій сарай, ну, на слідчий год Валера захоче. Тоді ще ми примінимо оці опалубки, то все. В общем, отак. Сьогодні прийняли ми більше 12 кубів. Сюди пішло 2600 і на столби остальне пішло. От. В общем, от так. Бажаю усім успіхів, не лякайтесь нічого. Робіть, все буде добре. Нарешті ми заляли армопояс.
Нарешті чого сьогодні, що тільки не було при заливці армопояса, і сніг пішов, і сонце виходить, як март місяць, ото, то попарить, то холодно, то сніг, то дощ, то ще щось. Ну, все одно ми заляли отак от, вона гладенька. І замітьте, що, як я казав, ні одної шпильки немає. І видержує вона як повинна бути. Раз зробили ми, і ми примінили на одному сараї, і ще зараз на другому. Це ми зверху ванної ми зараз заляли, а тоді ще ми зверху газоблока на верх під кровлю будемо армопояс робити. Тобто у нас усе є. І все время ми приміняємо це. Можливо, ще на третій сарай, на слідчого от Валера захоче. Тоді ще ми примінимо оці опалубки, то все. В общем, отак. Сьогодні прийняли ми більше 12 кубів. Сюди пішло 2600 і на столби остальне пішло. От. В общем, от так. Бажаю усім успіхів, не лякайтесь нічого. Робіть, все буде добре.